Талон.
А, і тільки тоді паркування.
<laughs> Да, мені якась дата треба.
Та я от думаю, що я завтра, може, і поїду. Завтра теоретично будуть на п'ятницю чи на суботу.
Дзеркало. Дзеркало.
Я б хотіла б все ж таки на цьому тижні. Ну, п'ятницю, суботу, тому що наступний там відрядження.
Та якщо на цьому тижні, то як тоді? Це хіба що на машині?
У нас п'ятниця на сьому ранку. Ми записані.
А, п'ятниця на сьому ранку?
Так, я записана на п'ятницю.
Ну, отлично, але...
Що? Субота, що там у вас?
Ні, до речі, можна, коротше, в п'ятницю... Якщо в п'ятницю приїдете, в мене поки що п'ятниця друга половина дня вільна, то можна талона взяти.
Ну там вони, блін, пишуть, що е, це субота розписана, суботу не беру зовсім.
Субота розписана.
Е, там ранок.
Приїжджайте в п'ятницю.
А?
Туди, на п'яту.
На п'яту? День в день.
Стопудов візьмете. Да, стопудов візьмете.
День в день. На п'яту приїхати в п'ятницю, да?
Да, прям туди.
Ага, ага, без питань.
Ви його візьмете. На сьому ранку у нас є заняття.
Так.
Талон ви візьмете все рівно десь на десяту-одинадцяту. От, і з дванадцятої я вільний.
Так, я... Стоп, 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 стоп. Я не зрозуміла.
Вправо перелаштовуємося.
Я не зрозуміла.
На перехресті праворуч поїдемо. Дзеркало. Працюйте, працюйте.
П'ятницю, п'ятницю ми, мені о п'ятій взяти на одинадцяту чого?
Вимикаємо. І клацаємо. В п'ятницю взяти любий талон на п'ятницю. В цю п'ятницю приїхати на п'яту ранку до сервісного центру, записатися п'яту ранку.
Ага, так. А, п'яту ранку.
Так.
Йо-моє.
Ну так.
А якщо сьома?
А, ну тоді не факт.
Не факт.
Да. Тільки в бордюр не вдаритись.
Того, що
А тепер закручуємо, закручуємо. І по правій погнали. Якщо о п'ятій приїдете, то стопудов. О п'ятій тридцять теж стопудов. О шостій великі шанси. О сьомій, ну...
я туди можу потрапити чи просто стояти в черзі до восьмої, правильно?
Е, так.
Ага.
Приїхати, записатись. Дзеркало ліве глянути.
А записатись?
Да.
Записатись. А.
Ну і там типа жива черга, там записується в тетрадку.
А, ага, ага, ага. Там хтось сидить, типу цей.
Та хрен його знає, або просто зошит лежить.
А, а, ну добре, тоді, ого. П'ятій ранку.
Ви ж туди можете притоптати?
Та без питань, вообще.
Це трішки перешкода, тож лівий показчик, ліве дзеркало. Хай оцей здоровий проїде, трішки об'їхали його. І правий показчик, праве дзеркало. Видно, що він торчить в нашу смугу.
Так, так, так.
Вимикаємо і поїхали далі рівненько по центру смуги. Цей теж трішки торчить. Я б його теж як перешкоду об'їхав. Трішечки об'їхали, вимикаємо показчик.
Так, пішохідний.
Правий показчик вмикаємо і трішечки назад в центр. І вимикаємо. Далі ми на перехресті ліворуч ідемо, їдемо, вже можна показчик вімкнути. Який пріоритет, кому поступаємося?
У нас другорядна ми всім. Але пішоходів наче немає. Так, викочуємося.
Трішечки підкрутити на тормозі, на тормозі, на тормозі, обережно викотитись, відкрити огляд.
Так.
Тільки з двох сторін дивимося.
Так.
Можна?
Так.
Погнали?
Да. Оцей повертає на нас.
Тоді стоять.
Цей повертає на нас.
Конечно, тоді не треба їхати, тоді за, за, е, зафіксуватися.
Угу.
Ми або їдемо, або чухаємося. Поїхали? Що ви там, як, цей, як охотник видивляєтеся? Жертву якусь знайшли. Тут треба в праву смугу перелаштуватися. В дзеркало дивимося, вона ж вільна.
Угу.
І вимикаємо показчик.
Так, як я буду я без ваших підсказок?
І назад. Але перелаштовуємося, бо ми ліворуч на перехресті, а перелаштовуємося напроти салону.
А чого? А чого? А чого ми? А, ліворуч.
В дзеркало глянути, щоб тоді не вимикати показчик взагалі.
Ага, напроти.
А напроти автосалону тут прилегла, тут який пріоритет, кому поступаємося?
Ага. Так, у нас головна, ця другорядна. Так, ми зустрічки всім пішоходам.
Так, так, так. Перекриваємо дорогу лівим.
Ага.
Приблизно. Можна ще затягнути, щоб ми за пішоходочку заїхали. Отак от, пойдет, пойдет, пойдет. Отак от гарно. Тільки ніжніше з тормоза.
Це я? Блін, зараз.
Ручки, ножки, щоб не дергались. І стоїмо собі, чекаємо.
Чекаю. Так.
Закручуємо і поїхали підгазнути, підгазнути. Зліва людей не буде? Добре. І ми тепер в ліву смугу заходимо. То ми вправо при розвороті зайшли, а це вліво.
Угу. Так.
Так рівненько і тримаємо.
Мальчики.
Пригальмовуємо. Справа? Ні, ми, на, ми сильно залипли наліво. А можна було отак от?
Ага.
Під'їжджаємо і так раз, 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 раз.
Раз, два.
Можна? А не а!
Ага, раз. А. Лівої немає, хопа, права.
І ми не бачимо, куди їдемо.
Ага.
Ми ж навіть не бачимо, що тут попереду. До речі, трамвайчик. Пропускаємо?
Ну да.
Та поїхали, йо-моє, я шучу.
То поїхали. Я вірю. Так, виходимо вліво. Так.
І вроді він там рідко, але ось ми його побачили, що він виїхав. Він там дуже рідко.
Я навіть сьогодні бачила вправо, який прямо їхав. Так, що там людей немає? Погано. Так.
Не наша, да? Добре.
Але я була готова. Так, стрьомні. А, клас. Тут є розрив, да? Так.